Слава Україні! Доброго дня, шановні народні депутати, ще раз. Я хочу привернути вашу увагу до того, що освіта і наука мають стати наріжним каменем розвитку України. І це залежить в першу чергу від нашої з вами підтримки цього процесу, в тому числі і поданого законопроекту 2280а-1. Однозначно, депутатська група «Народний контроль» буде його підтримувати. Однозначно, освіта і наука є в пріоритеті нашої діяльності, але це ганьба, яка твориться зараз із підписанням чи непідписанням, із кулуарними іграми про закону про професійну технічну освіту, є абсолютно неприпустимою. Ми йдемо в Європу, ми будуємо правову державу. І найвища посадова особа держави, президент України, замість того, щоб висловити свою точку зору і або накласти вето, на превеликий жаль, за рекомендацією теперішнього міністра фінансів, яка ще, бачите, претендує навіть в прем'єр-міністри, і сказала, що грошей на професійну технічну освіту немає. Це що, уряд тих, хто знищує загалом Україну? Така антидержавна позиція міністра фінансів і незрозуміла позиція президента України щодо непідписання чи можливого ветування викликає в суспільстві тільки обурення. Тому я вимагаю від президента України негайно висловити свою позицію чи по підписанню, чи накладанню вето по цьому закону про професійну технічну освіту. І ще я б хотів звернутися до керівництва присутнього тут і до відсутнього керівництва Верховної Ради України. Скільки ми будемо раз порушувати регламент, переносячи на наступні сесійні засідання голосування по тому чи іншому законопроекту? От зараз ми розглядаємо конкретний законопроект, його обговорюємо з трибуни Верховної Ради, а на голосування за традицією, започаткованою Головою Верховної Ради, чомусь ми не виносимо. Я прошу і вимагаю від керівництва Верховної Ради, від вас, пані Оксана, щоб ми показали всьому українському народу, скільки насправді народних депутатів працює у залі. Для того, щоб ми поставте, будь ласка, на сигнальне голосування, і на сигнальному голосуванні буде видно чітко, скільки людей працює у залі. Насправді, подивіться на табло реєстрації, 331 народний депутат. Ми чого дуримо український народ? І скільки ми можемо дурити людей? Вони що, сліпі чи не бачать? Будь ласка, я вас дуже прошу поставити на сигнальне голосування вказаний законопроект. А ми народним контролем будемо його підтримувати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую вам.